Живу на заводі Байрактар в Туреччині. Зараз я в Туреччині, на тому заводі, де роблять байрактари. І ось в таких номерах живуть люди, які працюють на цьому заводі. Я зараз покажу, як воно виглядає. Мені завжди було це цікаво, покажу, що зовні. І в наступних відео самі байрактари покажу, завод, що там відбувається, робиться. Значить, давайте от з апартаментів. Це апартаменти для людей, які працюють на заводі. Значить, дивіться, от, при вході зеркало у нас. Такий вхід гарний. Не знаю, чого це розкладено, напевно, що хто ще зі мною мав жити, я один живу. От така у нас вітальня класна. Гляньте. Опа. Опа, нічого тут. О, я, а, мені поставив, що там яйця. Потім, отака у нас спальна кімната класна. Для робочих, які працюють на заводі, поняли? Їм зарплату платять, чи й живуть отак. Оп, ванна кімната у нас. О. Ну, я думаю, що це дуже хорошо. Потім, постійно приносять їжу. Тільки що принесли їжу, зараз я покажу, що у нас. І супчик. Боже, так хотіла супчик, я, я не знаю, якась манка, наверное, манна каша. Айран, обожнюю. Потім якийсь кекс. Далі, ну це понятно, рис і щось іще. Я в наступному відео зроблю обзор на те, що їдять на заводі Байрактар. От зараз я дозніму, в наступному відео виставлю. Потім давайте на вулицю глянемо, це ще ж не все, коротше. Дивіться, як тут прикольно. Опа, конче заспа просто, блядь. Опа. І отам сам завод, чуть трошечки далі. Ну, знаєте, Туреччина, вона така цікава, вона ділиться на, от, на багатих, да, і на бідних. І, в принципі, вся Туреччина, вона така, от, або, або дуже багато, або, ну, капець бідно. Середнього класу майже немає взагалі. Хто був в Турції, той знає. Тоже я про Турцію окремий відосом зроблю. Ну, я думаю, це заслужує лайка. Поскидуйте друзям, щоб бачили, як люди живуть, які роблять Байрактар, і побачили завод Байрактар. Це я вам завтра буду показувати. Ну все, я считаю, огонь. Глянь. Кайф. Приємно, дуже приємно. Все, друзі, на зв'язку, слава Україні, чекайте много багато контенту, підписуйтесь. Будемо на Байрактар дивитися. Може, навіть на якомусь Байрактарі розпишемося і когось там ім'я з підписників напишу, гляну. Все, на зв'язочку.